Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне за вашу зацікавленість до нашої роботи. Перше. Друге, дякуємо наперед за ваші лайки, коментарі під цим відео і підписку до нашого YouTube-каналу. У нас також з'явилася нова функція, вона називається спонсорство. Ви можете стати спонсорами нашого YouTube-каналу для того, аби ми продовжували в подальшому робити для вас конкурентоздатний і якісний проект. Ми незалежний YouTube-канал, нас не фінансують ні політики, ні олігархи, ніхто. Тобто ми виживаємо, так би мовити, своїми силами. Якщо хочете нас підтримати, будь ласка, така можливість є. Функція спонсорства, ще раз нагадаю. Мій гість в цій частині програми Роман Костенко, військовий сил України, кіборг, ветеран АТО, народний депутат України, загалом справжній герой нашої країни. Пане Романе, радий вас вітати. Доброго дня.
Вітаю, студія.
Тем насправді багато до обговорення, але я хотів би почати з того, що відбулося сьогодні вранці, вночі вранці. Мова йде про атаку дронами, атаку шахедами на Україну. Значить, з 35 30 було збито, так повідомляють у Генеральному штабі. Є влучання, на жаль, у об'єкти критичної інфраструктури. До цього пан Юсов, це представник ГУР, сказав про те, що росіяни отримали нову партію від дронів від Ірану, а президент сьогодні підтвердив, що мова йде про 250 одиниць. Для початку, як би ви оцінили роботу нашого ПВОшників, так, наших хлопців і дівчат сили ПВО, і як можна мінімізувати ось цю історію? Тому що Резніков каже про те, що на 80% зараз ми даємо відпір ракетам і дронам і так далі. Як можна поліпшити?
Ну, скажімо, ще є над чим працювати <clears throat> в цілому, і ми, я думаю, буде добре, коли ми будемо 100 із 100 влучати. Я розумію, що це дуже такий серйозний труд, це серйозні напрацювання, але в нас немає іншого вибору. Якщо ми хочемо перезимувати, якщо ми хочемо в перспективі далі мінімізувати вплив взагалі росіян, їх ракет, їх дронів, камікадзе на цивільних наших, на енергооб'єкти, на об'єкти інфраструктури, то ми повинні все ж таки 100% і ракет, і шахідів збивати. Але це теж дуже високий коефіцієнт, скажімо, і ми пам'ятаємо, з чого ми починали, коли майже всі ракети прилітали і вдаряли по об'єктам. Зараз ми дійшли до того, що ми, як там главком казав, 76%, ну це по ракетам, десь коефіцієнт 76, 0,76 у нас є, і це добре напрацювання. Що стосується передачі шахідів, ну якщо про це каже президент, то ну, я вважаю, що він знає, тому що всі три розвідки йому доповідають. Я скажу, що в нас В п'ятницю було засідання комітету, де були присутні три розвідки. Це наша зовнішня розвідка, воєнна розвідка, прикордонна розвідка, Служба безпеки України, ну, в яких ми теж задавали питання, в тому числі і цього напрямку. На жаль, ну, багато чого я не можу розповісти, тому що воно було закрите, таємне, але скажу, що ну, всі працюють в цьому напрямку, зокрема і в напрямку тих, хто вважається країною, яка постачає ці дрони в Російську Федерацію.
Чи можна зусиллями інших країн і, напевно, в першу чергу Сполученими Штатами зупинити це постачання або покарати для того, аби воно, ну, природнім шляхом не відбувалося? Ну, природнім для них, я маю на увазі.
Ну, тут має бути, да, комплексний підхід. По-перше, ну, я впевнений, що ці дрони на 100% не виготовляються, наприклад, країною Іраном. Ну, мається на увазі, всі компоненти не є саме іранськими, вони їх десь закупають. І так само і Росія, коли їх бере. І ми маємо розуміти, що і що стосується цих дронів, і ракет, тому що, за нашими даними, Росія ще є можливості деякі ракети будувати. І це не тільки те, що в них, як кажуть, залишилось на складах, а те, де вони використовують саме свої спецслужби, своїх агентів впливу, ну, в інших країнах, своїх взагалі агентів просто. І за допомогою них виходять на різні підприємства і там ці технологічні речі купляють і через своє представництво, через посольство передають це в Російську Федерацію. Да, це там не тисячі, вони там не спроможні це робити, але все-таки на якомусь етапі це йде. І тут маємо зрозуміти, що мають працювати всі країни, мають працювати експортний контроль, мають працювати всередині спецслужби, які бачать зацікавленість. І нещодавно, наскільки я знаю, ми там читали в засобах масової інформації про те, що Сполучені Штати виявили таку, скажімо, ланку такої агентури, які працювали саме в напрямку здобутку для Росії цих технологій і передачі їх в Російську Федерацію. Тому це можливо, але треба, щоб в цьому були зацікавлені саме ті країни, з яких ідуть ці технології.
Пан Данілов вкотре заявив про те, який військовий потенціал у Російської Федерації у контексті спроб, які можуть використати для того, аби вразити наші інфраструктурні об'єкти. Він каже, якщо рахувати на великі атаки, які у нас вже відбулися, то у них залишилося максимум на 2-3, може на 4 нашкребуть. Але тоді вони повністю залишаться без ракет, що є неприпустимо, адже у них можуть з'явитися зовсім інші виклики, і вони мають якийсь запас залишити. Нам цю інформацію сприймати з полегшенням, в тому плані, що 2-3 атаки, безумовно, можуть бути наслідки, але з урахуванням і майстерності наших хлопців, дівчат, і загалом потенціалу ПВО можна витримати. Чи з обережністю, тому що, ну, не завжди все відповідає дійсності з того, що говорять. Зокрема, є ще така штука, яка називається там інформаційно-психологічна операція і так далі. Тобто, як трактувати ось ці слова?
Ну, пан Данілов, він знає, про що говорить, тому що в нього є доступ до цієї інформації, там він як секретар Ради нацбезпеки і оборони, він йому і доповідає розвідки, він в цьому приймає участь, тому якщо він це оцінює так, то ну, воно так і є, і про це і Буданов говорив, ми пам'ятаємо, і інші керівники військових формувань. Але ми повинні, от я завжди кажу, що ми не маємо, мабуть, в першу чергу рахувати ракети ворога, ми маємо закривати своє небо. І чим краще ми його закриємо, тим менше можливості. Якщо ми поставимо коефіцієнт, наприклад, одиницю, дійсно противнику, ну це ми одиниця буде, наприклад, на 100 ракет. Якщо вони 200 зразу пустять, да, то коефіцієнт відразу знизиться, тому що коефіцієнт відповідає кількості запущених ракет. Він може бути 100, якщо росіяни завтра, ну одиниця, якщо росіяни завтра 20 ракет всього по нам пустять, то ми зіб'ємо всі, да, у нас будуть можливості. Тому ми маємо виробляти, ми маємо просити партнерів закрити небо так, щоб навіть один пуск 100 ракет не давав росіянам можливості пробитись до наших об'єктів інфраструктури. Оце наше основне завдання. А після цього вже рахувати, скільки залишилось. Бо все-таки навіть ті 20 ракет, які долітають, вони наносять такий серйозний урон і, ну, по-перше, по-друге, гинуть цивільні люди, і ми маємо над цим працювати. Але дійсно <clears throat> ми розуміємо те, що росіяни вистрелюють свої ракети, і вони ж були націлені на війну з НАТО. Україна це мала бути така легка прогулянка перед тим, як погрожувати всьому НАТО, всьому світу. Але так не вийшло. І виходить так, що росіяни зараз вистрілюють всі свої найкращі ракети, калібри, іскандери і інші ракети, які вже більш застарілі, ніж ці. А потім що? Потім вони залишаться голими перед НАТО, яке ще навіть не починало воювати, а тільки передає озброєння Україні. Тому вони дійсно на шляху йдуть в прірву. Ми не можемо, нам не потрібно їх недооцінювати, але це є логічні факти, те, що ми бачимо, що ракети так швидко не побудуєш, але вони їх дуже швидко вистрілюють. Да, є якась частина відновлення, але якщо порахувати ті ракети, які є в країнах НАТО, то це в десятки разів перевищує їх. Тому Росія, я думаю, через деякий час буде просто залишитися своєю ядерною зброєю і більше ні з чим.
Тут не вщухають розмови про новий етап загострення. І мова йде, напевно, про січень, лютий або березень, за різними прогнозами. Пан Подоляк в інтерв'ю іноземним журналістам сказав про те, що росіяни зараз планують масовані піхотні атаки. Не зараз, вірніше, а ось на цей період. Так? Січень, лютий, березень, поки що не можемо визначити, коли саме. Що це може бути? З яких напрямків це може бути? До чого готуватися?
Ну, ви про те, що главком, да, казав в своєму інтерв'ю в тому числі, да?
Да.
Дивіться, я не знаю, чи це буде в січні, в лютому, чи це буде в березні, але я думаю, що противник буде намагатися додавити Луганську і Донецьку область. І зараз вони, ми бачимо, на Бахмуті продавлюють, але все ж таки, маючи численну перевагу, в них цього не виходить, тому що вони сконцентрували саме на Бахмуті, на інших напрямках наші їх стримують. Якщо тут вони десь тактично посувають наші війська, то на всіх інших стримують. Їм для того, щоб продавити конкретно, вийти на, ну, навіть продавивши Бахмут, це не буде той стратегічною, навіть оперативною перемогою, яка дозволить взяти рубежі адмінкордони Луганської, Донецької області. Тому для того, щоб це взяти, їм треба зосередити досить велику частину, сконцентрувати велику частину військ саме на цих напрямках. Поки цього немає, воно переважаюче саме є на Бахмутському напрямку, але ще раз кажу, це нічого не дасть. Тому я думаю, що наступний етап це буде продавлювання саме Донецької і Луганської області, вихід на кордони, і те, що говорив главком, це там буде січень, лютий, березень, можливо, квітень. Це все буде залежати від того, коли в них буде концентрація сил. Я думаю, що вони не підуть раніше, ніж не зрозуміють, що в них дійсно таке співвідношення, яке їм дасть можливість все-таки вийти на ці рубежі. І вони будуть готуватися, тому що скільки поразок уже було, плюс Суровікін, він такий, я думаю, що йому поставили завдання, і йому потрібна перемога. Тому, я думаю, пару тижнів питання не вирішить, і вони будуть намагатися сконцентруватися так, щоб все-таки вдарити. Але треба бути обережним, це війна, і, як Сунцзи ще говорив, шлях обману, війна – це шлях обману, тому потрібно розуміти, щоб і вести розвідку на всіх напрямках для того, щоб не прогавити противника на іншому напрямку, де він, можливо, захоче зробити відволікаючий маневр.
З приводу розвідки на інших напрямках, щодо півночі, наприклад. Сьогодні ви знаєте про те, що Путін, Шойгу, Лавров, ну, з делегацією своїх посіпак відвідали Мінськ. Були перемовини у Путіна з Лукашенком, і там було декілька заяв зроблено. Але, зрештою, багато аналітиків і військових експертів, навіть представники української влади, говорили або ж натякали на те, що Путін все більше і більше буде схиляти Лукашенка взяти участь у цій війні. Яким ви бачите розвиток, яким ви бачите сценарій?
Ну, те, що Путін буде, і він вже схиляє, і тут можна багато доводів привести, в тому числі і смерть його міністра закордонних справ. Ну, всі говорять, і експерти, і, скажімо, розвідники з портфелями, які говорять про те, що це було вбивство, і це був натяк безпосередньо Лукашенку, що вилять не потрібно, виляти не потрібно, що ми дотягнемося до кожного, що ти маєш працювати от з нами, тому що ти вже в це втягнутий. Але Лукашенко намагається все-таки не втягуватись, і причиною це є ще й те, що трохи відрізняються настрої цивільного населення, громадянського суспільства в Росії і в Білорусі. За нашими даними, даними нашої розвідки, ну, те, що в Росії там 75%, там, за різними оцінками, хтось каже 80% підтримують вторгнення Росії в Україну, це статистика, яку про всі говорять. Там промиті мізки, там постійно працює пропаганда, і люди свято вірять в те, що вони роблять правильно. Це такі закальоні вороги, які конкретно ще й, скажімо, морально підтримують те, що відбувається. В Білорусі трохи навпаки, за нашими даними, даними наших спецслужб, що там навпаки, там 73% громадян не підтримує саме вторгнення Росії в Україну. І тому Лукашенко розуміє, які наслідки може нести вторгнення саме і Білорусі в Україну, і він не розуміє, як це потім відобразиться на ньому. Це ми говоримо про громадське суспільство. І плюс різниця в тому, що армія Росії там теж, я думаю, 99% підтримує те, що вони прийшли і вбивають українців, а в Білорусі якраз там незрозуміло, там дуже великий відсоток армійців, які вважають, що це неправильна війна і що вони не мають воювати. Тому і Лукашенко теж це враховує, і буде набагато складніше йому прийняти рішення для того, щоб вторгнутися в Україну, тому що одна справа надати полігони, одна справа надати інфраструктуру, надати техніку, друга справа послати білорусів вмирати за ідеї Путіна. Те, що це ідеї Путіна, ми розуміємо. Білорусі тут ідеї ніяких немає. Він це розуміє. Чи може він це зробити? Так може. І ми повинні це враховувати в наших планах, що Білорусь може піти. Чи це буде? Ну, це буде залежати від багатьох факторів, в тому числі і від того, як Путін натисне на Лукашенка. Ми від цього маємо відштовхуватись і маємо це враховувати. Але те, що зараз там немає цих ударних угруповань, і це доповідають наші там військові формування, в тому, що таких, як ми вже їх вивчили, які вони були на момент вторгнення, на даний момент їх немає. Там, їм потрібно там декілька місяців на формування, це теж з того, що доповідають. І коли вони будуть формуватись, ми це побачимо. Але на полігонах Білорусі йде підготовка мобілізованих частин окремо білорусів, окремо росіян.
Пане Романе, а що стане індикатором того, коли ми зрозуміємо, що Білорусь буде готова взяти участь у цій війні?
Ну, в першу чергу, це те, що ми будемо бачити, як буде накачуватись суспільство. Це інформаційний простір однозначно. Без цього вони ніяк не зможуть, тому що, ще раз кажу, велика дуже непідтримка і Лукашенка, і особливо війни в Україні. Попри те, що вони боягузи, я їх ніяк не виправдовую, але я просто кажу статистику. Да? Я до них відношуся як до ворогів, тому що, скажімо, не запобігання злочину, навіть воєнного, то, що зараз робить Білорусь, громадське суспільство є автоматично співучасником цьому злочину, якщо вони надають свою територію. Це моя позиція. Але будуть їх далі прокачувати, будуть розповідати. Я думаю, можливо, будуть якісь провокації на території Білорусі, там підриви якихось будинків, ну, як любить Росія, як полюбляє Росія робити, вбивство цивільного населення самим, для того, щоб сказати, що це зробила Україна, обстріли якихось цивільних об'єктів, знову ж таки, щоб нас винуватити. Ну і плюс ми будемо бачити накопичення угруповань, які на напрямках, які є там стратегічно важливі на якихось, де б їх війська могли досягти якогось успіху. Тому, я думаю, є багато факторів розвідувальних, які ми будемо спостерігати, за якими ми будемо вести спостереження.
Тут на вихідних з'явилося дуже багато матеріалу з приводу того, як в подальшому буде поводити себе Росія. New York Times випустили надзвичайну статтю, я це вважаю, ну, це вершина, насправді, журналістики, де на понад 11 тисяч слів фактично описали хронологію того, що було, як все відбувалося, хто там схиляв Путіна, як він, власне, оточив себе людьми, підлабузниками, які казали йому про те, як там має бути. І він повірив в свою геніальність. Я не знаю, читали ви її чи не читали, але зрештою, ну, насправді я всім раджу прочитати цю статтю, і там декілька цікавих речей. Значить, Wall Street Journal з посиланням якраз на New York Times повідомило про те, що на початку вторгнення Росії в Україну Путін наказав Кадирову вбити Зеленського. Значить, Сполучені Штати намагалися, наприклад, завадити Україні вбити начальника Генштабу Російської Федерації Герасимова під час його візиту в зону бойових дій. Навіть там був план у них, що фактично вони виїздять з Білорусі і там о 14:55 через 18, вибачте, годин вони вже в Києві. Як ви ставитеся ось до такого масиву інформації, який з'являється вже на 9-му місяці війни?
Ну, як до такого, який потрібно перевіряти, ми ж розуміємо, що доступ до такої інформації мала обмежена кількість людей, які, як правило, багато не розмовляють. А якщо ця інформація виходить, значить комусь потрібно, щоб ця інформація якось попала до журналістів. Тому що, ще раз кажу, що спецслужби і рішення на проведення таких операцій, вони приймаються в вузькому колі людей. І ще раз кажу, якщо потрібно, щоб вона вийшла, щоб цю інформацію почули люди, значить комусь це потрібно. Чи було так, чи не було так насправді, ну це треба дивитися в архівах і дивитися, де ці дії планувались. Тому я обов'язково почитаю, але з ваших слів, ну, треба перевіряти. Я впевнений, що якісь дії відбувались, я впевнений, що завдання ставились і тій, і іншій стороні на проведення якихось дій, в тому числі стратегічних щодо знищення там опонентів або лідерів якихось. Тим більше, що коли Росія наступала перші дні, ви ж пам'ятаєте цей пафос, вони думали, що їм це дозволено, вони думали, що вона країна пуп землі. І я думав, що вони хотіли працювати по всім напрямкам, класично, задіянням спецслужб, ну, гібридна війна, да, і задіянням Збройних сил, задіянням всіх інших. Але як чи було це насправді, ну, ще раз кажу, треба, я думаю, що ми не дізнаємось правди з будь-яких самих поважних ЗМІ в цій країні, а якщо і дізнаємось, то від окремих людей, які були безпосередньо причетні там при плануванні.
В завершення хотів поговорити з вами про Херсон. Так чи інакше, все одно орки обстрілюють, на жаль, правий берег, і виходить так, що і втрати є серед цивільного населення, і об'єкти інфраструктури також страждають і так далі. Пане Романе, скажіть, будь ласка, що ми можемо зробити для того, аби це унеможливити? Чи поки що є такі реалії, а там далі час якось покаже, як буде розвиватися хід військових дій саме на цьому напрямку?
Ну, щоб унеможливити, нам потрібно звільнити лівобережжя аж до Криму як мінімум. Це мінімально, це щоб повністю унеможливити, і то, якщо говоримо, а краще й Крим, тоді взагалі унеможливимо. Ну, Чорне море взяти під контроль. Ну, я кажу про те, що у Росії достатньо сили засобів, починаючи від, от що стосується Херсону, міномет, ствольна артилерія, Град, Ураган, Смерч, С-300, Калібр, Іскандер, ну, всі хашки, які є. Тобто в Росії зараз всіма засобами практично військовими, від військових починає там від бригадних і там батальйонних і закінчує армійськими, вони можуть вражати Херсон. Те, що ми можемо, повністю ми не зможемо зробити так, щоб вони не вражали, бо це війна і велика територія, але ми маємо вести розвідку і превентивно вражати сили і засоби противника, які виходять на позиції і намагаються вражати наші місця. Тільки превентивне враження, ведення розвідки і виявлення противника заздалегідь на рубежах розгортання, де вони розгортають свої засоби враження. Тільки так, ну, іншого поки ніхто нічого не придумав. Тому можемо мінімізувати, повністю не можемо. Повністю це тільки рішення росіян, що вони не будуть більше обстрілювати наші населені пункти і наші цивільні об'єкти. Але ж ми знаємо, терористи ніколи таких рішень не приймуть.
Це правда. Дякую вам дуже за цю розмову. Спасибі за час, який ви для нас виділили. Роман Костенко був з нами, кіборг, військовий ЗСУ, народний депутат України. Дякую, Романе. Бережіть себе, будь ласка, бажаю успіхів.
Дякую. Бажаю успіху.
Спасибі.